Хотів сказати, що сьогодні ви дізнаєтеся, чого Костя не їздить більше на своєму прекрасному, як він називався, гібридному байку MERIDA чи MERIDA. Ви дізнаєтеся, де він подівся. Можливо, навіть серед наших глядачів є та людина, яка...
Ви не дізнаєтесь, де він подівся.
Чого? Може, навіть є людина, яка у тебе його стибрила, Костя. Найголовніше, що ви не просто дізнаєтеся, як у Кості вкрали велик, а ви дізнаєтеся, що ж треба робити, коли у вас украли велик. І я дійсно бачив, чув, що люди роблять. І це великий обсяг різного роду і різної ефективності діянь. Але лише Костя, от рідко я таке кажу, дійсно знає, що робити у таких випадках. І в цьому випуску він не просто скаже, він покаже, що треба робити у таких випадках. А тепер розкажи, будь ласка, як так трапилось, що вже дуже давно ніхто не бачив твій прекрасний велосипед гібридний MERIDA Cross.
Зараз люди пройдуть, бо я стісняюсь.
Що ти стісняєшся? Того, що ти... У нього украли велосипед, уявляєте? У цього чувака украли велосипед.
Ну. Ну що ж він ставив там, де треба.
Ну, це... Так отож, і я кажу, що не треба було ставити, а він поставив. А тепер отак виглядає, як...
Да, тепер їжджу на туристі 75-го року. Із ржавими зірочками.
Як...
Значить, все було так, розказую. Настав той час, коли я готовий сказати, що сталася така прикрість і його вкрали. Вкрали його якраз через тиждень після того, як у нас вийшов випуск про те, як берегти свій велосипед від крадіжки.
<laughs> Ну-ну-ну, що? Кажи, давай, кажи.
І сталося це по банальній причині, через те, що лишив я його на замок.
Що за замок?
І замок
Яка фірма в тебе була?
Und knack und weg.
Кодовий?
кодовий, шикарний, голубий замок.
Клас.
І сталося це в поліклініці. Біля поліклініки я залишив велосипед, поки сходив до терапевта, яка дуже довго мене приймала. І коли повернувся, то зрозумів, що щось не так, чогось не вистачає на велопарковці. Одразу, як я виявив пропажу, я трошки запанікував, я не знав, що робити, чи дзвонити друзям, чи звертатись в поліцію, але дуже швидко я зібрався, взяв себе в руки і зробив найефективніше те, що можна було вчинити у цій ситуації.
Що саме це було, і це якби моя найбільша для вас порада, що робити, коли все-таки, тому що ми, в принципі, не висвітлювали цього у відео.
Так.
Що саме треба робити, коли в тебе вже викрали велосипед, коли це сталося. Зараз ви побачите лайфхак, найбільшу мудрість від трясця, як вчинити у екстреній ситуації, коли у вас украли велосипед. Я лох!
Und knack und weg.
І ми підійшли, як завжди, до цього діла науково, як завжди, аналітично. В результаті випрацювали певний кодекс, який дозволяє нам свої велики вберегти. І ми поділимось цим кодексом з вами, і ваші велики так само будуть у безпеці. Ви можете точно на це розраховувати після перегляду нашої програми. Спершу, як у мене, Костя. Костя, блін!